В одній далекій країні на схилі високої гори росло поруч багато дерев, старих і молодих, високих і низьких. Іноді вони розмовляли одна з одним про своє майбутнє, про те, ким би вони хотіли стати.
Я хотіла стати б скарбничкою, щоб мені зберігали різні коштовності. Тоді люди бережно б тримали мене в руках, а відкривши, захоплювалися моїм вмістом.
Друге дерево здивовано подивилося на брата.
О, ні, таке життя мені зовсім не до вподоби. Я хочу бути чимось важливим, наприклад, великим кораблем. Він мандрував би морями, побував у багатьох країнах, доставляв скарби, коштовності та інші цінні вантажі.
Осторонь стояло глибоко замислене, молоде струнке дерево.
А ти ким хочеш стати? Ти що, ніколи не мрієш про майбутнє? У мене немає ніяких особливих планів. Я просто хочу залишитись тут, на схилі гори, рости високим-високим і бути вищим до, до неба. А ще я хочу, щоб люди через мене бачили мого Творця і його безмежну любов.
Минали роки, дерева росли і стали дедалі вищими і вищими. Одного разу в ліс прийшли лісоруби та зрубали перше дерево.
Прощавайте, тепер, напевно, я стану скарбничкою.
Але дерево скарбничкою не стало. Люди розпиляли його на грубі дошки, з яких потім недбало збили ясла і поставили їх у хліві у Вифлеємі. Дерево було в розпачі.
Я не таким уявляла своє майбутнє. Тепер я маю бути тут, у цьому хліві, і ніхто мене не бачить, окрім тварин. Як мені гірко.
Але Бог, який любить молоді дерева, заспокоїв його: «Зачекай ще трохи, скоро я тобі щось покажу». І він дотримав свого слова, тому що в Євангелії від Луки написано.
Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, і, поспішаючи, знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала.
Тієї ночі Бог поклав у ясла свого сина. Пастухи з великим благословенням і захопленням зазирали до ясел. Ясла були щасливі.
Ніколи я не мріяла про те, що буду тримати таку дитину. Я знаю, цей скарб цінніший від усіх скарбів світу. Це набагато краще за всі мої мрії.
Минало ще кілька років. До лісу знову прийшли лісоруби і зрубали друге дерево.
Чи побудують із мене великий корабель? Тоді я зможу робити ті великі справи, про які я так мріяла.
Але дерево не стало великим кораблем. Із нього зробили простий рибальський човен. Належав він рибальці на ім'я Петро. Маленький човен був глибоко розчарований. Не один раз, коли Петро вимивав свої сіті, човен стояв без діла на Генісаретському озері і сумно міркував про свою долю. Але Бог, який любить молоді дерева, заспокоїв його. Зачекай іще трошки, скоро я тобі щось покажу. І він дотримав свого слова, тому що в Євангелії від Марка записано.
І знялася ось буря велика, а хвилі виливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці, і вони розбудили його та сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: Мовчи, перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: Чого ви такі полохливі? Чому не вірите? І вони налякались страхом великим і говорили один до одного: Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?
Маленький човен тремтів не тільки від жаху, скільки від усвідомлення чуда, що сталося.
У найсміливіших мріях я навіть не уявляла собі, що коли-небудь буду вести такий вантаж. Порівняно з цим усі мої мрії – ніщо.
Через якийсь час лісоруби знову прийшли до лісу. Цього разу вони мали намір зрубати третє дерево. Але це дерево так хотіло залишатися на схилі гори та вказувати на велич і любов свого Творця, дерево вкрай засмутилося.
Я так хочу залишитись тут у лісі. Чому люди не можуть залишити мене в спокої?
Але дерево не дозволило залишитися там. Чоловіки зрубали віти і почали пиляти стовбур. Спочатку кору, потім глибше до самої серцевини. Зі стовбура лісоруби зрубали хрест. Дерево жахнулось.
Який жах! Тепер вони когось розіпнуть на мені, і я вже ніколи-ніколи не можу вказувати на Божу любов. Я в розпачі.
Але Бог, котрий любить молоді дерева, заспокоїв його. Зачекай іще трошки, скоро я тобі щось покажу. І він дотримав свого слова. Одного дня за брамою Єрусалиму зібралося безліч народу навколо Христа.
І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Киринянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І йому привели на місце Голгофу, що значить череповище, і дали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, і кинули жереб про неї, хто що візьме. І був напис провини його: «Цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його.
Хрест був свідком того, що гріхи усього світу було покладено на Господа Ісуса.
У всіх своїх мріях я й, я й уявити не могла, що таким чином буду вказувати на Божу любов. Це перевершує усі мої сподівання.
І це справді так. Тому що багато Це справді так, тому що багато дерев залишилось стояти на схилі гори, але жодна з них не може розказати людям про Бога стільки, як робить це Голгофський хрест. Звичайно, ми розуміємо, що насправді дерева не можуть мріяти про своє майбутнє. А ти, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Лікарем, бізнесменом, учителем, інженером, техніком. У кожного свої плани та мрії. Але Бог, котрий любить хлопчиків та дівчаток набагато більше, ніж всі дерева на світі, хоче тобі сказати: зачекай трошки, незабаром я тобі щось покажу. Якщо ти довіриш мені своє життя, то я чудово влаштую його і використаю так, як ти собі навіть уявити не можеш.
Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її.